BARBIE та її друзі були гімнастками.
Вперед до перемоги!
Так, вчилися бути найкращими.
Саме так, як вона мені описала.
Бездоганно, як для пікніка.
Але примха долі
О, що це за місце?
Знайшли місце для пікніка.
Тітко Зої, що ви тут робите?
перевернула їхній світ
Ви опинилися тут, бо у вас є дуже важлива місія.
з ніг на голову.
Ніколи не бачила такого таланту. Акробатика і спритність, точність і зосередженість. Підозрювана незвичайна злодійка. І саме ви потрібні агентству, щоб затримати її.
Ви хочете зробити з нас таємних агентів?
Можна нам порадитися секунду? Тітка Зої, яку я знала, в'язала одяг для своїх кішок.
Це Персі.
Персі!
Як тебе звати?
Вайолет.
Вайолет – одна з наших техботів.
Це наш маскувальний відсік.
Та тут днями можна приміряти.
Ця кнопка активує режим невидимості.
Круто!
Я летюча голова, летюча голова.
Я тут, а ви спізнилися.
Вона втекла. Знову.
Коли місія здається неможливою,
Ставки занадто високі.
Головне зробити правильний вибір. Саме тому ми й стали агентами.
до справи беруться тендітні дівчата.
Настав час засяяти. До роботи. Готові?
Три таємні агенти стають непереможною командою під прикриттям. BARBIE. Шпигунська історія.
Ви всі такі я і ха!
Зі шпигунками жарти погані.